Всім привіт! Ви на каналі Сип один два три і сьогодні ми продовжуємо знімати Майнкрафт. Ой, я не туди зайшов. Грати сьогодні ми створимо новий світ. Це буде виживання. Просто початкова карта, показ координат і показ чанків. Виживати ми будемо на острові. Ну, може, не піде так. Ну, може, і піде. Я не розкажу, що ми будемо сьогодні робити. Ну, думаю, ви здогадались. Ну, думаю, ні. Може, сьогоднішній день. Ні, ми не заспавнились не на острові або на острові. Так, ми де? Ми тут. Ми коло моря. Нам потрібно буде добути, значить, єлове, єлове дерево. Стишу звуки чуть-чуть. Наша задача добути багато ялового дерева, ну, ялинки цієї. І знайти якийсь острів далеко отсюда. І построїти на ньому поселення. Так привести на нього жителів і зробити якусь це, як то, якесь типу місто в Україні. Назвемо його якось. Я би зробив область, знаєте яку? І це Закарпатську. Вона красива, в ній багато гір. І вона прикольна. Ну, там і сама більша гора близько. Ну, прикольно. Та можна просто зробити це. <laughs> Як то. А я забув створити ще це кайло. <clears throat> Не знаю, навіщо я зробив меч. Ну, топор сто процентів аби зробити ще чуть-чуть дерева. Ну, я би зробив Карпа... Ой, Закарпаття або Карпати. Ну, скоріш за все, Карпати. Бо там багато гір.
Це ми перший, нам треба доски. Заламати верстак і піти добувати камінь. Аби зробити камінь. Свинюшка мала. Жалька. А от і камінь. Треба ще і на меч, і на топор, і на кайло. Ну, спочатку кайло прокачаємо і топор. Високо. Ну, не дуже. Тепер качаємо так і прокачуємо свій меч і на пічку. Пічку не хватає. Трьох. Раз, два і три. <clears throat> Все. У нас є пічка. Переламаємо верстак. І скидаємо все ненужне. Це тисяч, тисяч і тисяч. А ні, не, не скинулося нормально, як я хотів. Я хотів би так. О. А де воно? А от там. Треба перепригнути. Перепригну. Собакін. Я тебе приручити не годен. Ну і ти мені жителів не будеш давати перевозити. Наші плани на тепер накопати багато дерева. І взяти ягоди, якщо вони тут є. Треба ще пошукати ягоди, о, печеру. Ой, вуголь. Треба добути. Треба один аби зробити. От так. А не можна покласти сюди? Ні. Я хотів в праву руку покласти, але не можу. А що тут пісок робить? Невелика печера. Ти можеш просто на самому началі вугілля добути. Добувай і получаю рівень. У нас є, а ні, не є. Де рівень? Я хочу рівень хоча б один. О, один рівень, все. Нам більше не треба. Я би карту поклав у цю руку і так ходив. <clears throat> Вибачте. Ну так. Ямка. Ну, ми вже далеко дійшли. Тут ніч не буде, бо це вже ми зайшли за межу світу, да, да. Так. Три, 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 три. У нас вже, вже стак. Ну, ще ще один зробив. І все. Тепер добре. О, вот лодка. Добиваємо. І все. Конечно, це вже стара версія Майнкрафту. один шістнадцять два. Ну, мені, по-моєму... О, яхти. По-моєму, це сама ліпша версія. По-моєму. Ну, не знаю, як другі вважають, але по-моєму просто. Прикольно така. Ніколи не скачуйте один п'ятнадцять. То сама лагована версія. Ну, саме більше лагів на неї. О, стоп. Ще землі треба накопати. Земля потрібна буде йти на острові. Ну, з вісьми землі доста. Тепер треба ще лише... А саженець у нас є. Все, поплили туди. Йохарний баба, я забув, як плавати. Я в Майнкрафт так давно не бавив. У нас останнє відео по Майнкрафт. А особливо на лодках я давним-давно не, па... не плавав. Лідники? Які, блін, лідники? Я не хочу на лідники. Я би хотів куди. Якийсь корабль затонулий знайти. Непоганий би було. Чекай, ми туди пливли, да. А там, кстати, є островок якийсь. То пустеля. О, дельфін пливе на нас. Воно не пливе. Ми вже його пропливаємо. А ні, пливе. Два. Йдемо на цей острів. <clears throat> Ура! Стопе. Пустеля.
Генерація світу просто супер. Тут пустеля, там уже холод. Куда хочеш, туди йди. Я би зробив щось наподобі острова вот тут. Ну тут дуже близько до берега. Ну і не дуже великого острова, я би сказав. Саванна так-то. Ну, не дуже великий островочок. Ну, а ліпше перейти туди. Пішли туди, значить. Значить, ми відділимо цей острів від суші. Ти куди? А ти здохнеш? Ні. Те треба розвалювати вручну. Тепер ми тут посадимо ель. І чекайте, там маленькі островки. То болото. Чекайте. Ви хоч раз у житті зустрічали таке? Е, чотири просто цих і самих рідких. Саванна, лідники, е, ще це ялинки і болото. Я не... Чекайте, це не, не портал. Що тут тільки много всякого такого. А ні, то печера просто. Що тут на печері? Обсидіан що тут робить? Обсидіан має бути тут. Просто наповняюсь і біжу вверх. <clears throat> Коротше, і тут будемо розвиватися. Файний островок. Просто цей міст треба буде зірвати. А тут і будемо все робити. Перше. Садимо. Друге. Треба робити дом. Як його робити, я взагалі не знаю. То по-нормальному ще зробити лопату. Кам'яну. У нас камінь, да. Та блін. Копатись тепер вниз. Один камінчик просто на все. Спасибо. Спасибо. А тепер нам що робити? Ніч настає. Саме розумне — це зробити лопату і зробити факели. Ну, смолоскипи по-українськи. Пробачте.
Сюди скласти все ненужне і нужне. І освічувати територію. <clears throat> Це я взяв нараз, розказую від одного ютубера. Таке робити українські міста. Е, не дуже скажу, якого бо рекламу робити не хочу, типу його відео. <clears throat> Ну просто таке, якщо ви українець, можете прокрутити і взяти від мене. Так, тепер треба проколоти. Так, так, так. І от так. Пісок нам не дуже треба, а от земля тут не безконечно її. Опа. Ми застроїлися, як я й хотів. Тепер просто вирівняємо територію. Бо на рівній території завжди ліпше, як на нерівній. У нас вийшла така островок землі, а там островок не землі. Ну, для вас пройде секунда, для мене дуже багато. Стопи, ні. Або да. Я лише почав зачищати і поняв. Ми нормально то не очистимо, бо тут безконечно буде вниз всякое, це тільки динамітом. Кріпери, йдіть сюди. Хоча б один динаміт маємо зорвати. Нет, куди? Ніфіга. Його отбив. Все, я профі игрок в Майнкрафт. Все, беріть мене в гіперспорт. Я гіперспортсмен. Уб'ю всього кріпера. Ого, вбив реально. Я не вірю, що я його вб'ю, я думав, що вмру. Так, зомбі і скелет, ти вас уже не вкликала, ідіть. Попу. Нам треба втікнути, бо у нас навіть їди нема нормального, бо ми ніч не со. А стоп. Нам треба ягоди посадити. І все буде хорошечно. Ягоди де ви? Сюди. Ягоди у нас будуть рости тут. <clears throat> Ну і поїмо ставші. Стопи. Я вам посадив, як ви вже виросли. Ще непонятно. Так, дерево росте. Ми зробимо щось наподобі першого нашого дому. Там, де будуть жити жителі. Ну, лише без досок, лише з досок він буде.
Блін. Да, це як старі домики в Майнкрафті буде дом. М, А пам'ятаєте, коли на самих старих версіях е, домики були даже пусті, аж без полу? У них було просто таке пуста земля. От у нас тепер ми на такому рівні. Такому же. Нам треба зробити двері і постіль, би не помішало. От перший наш дом не готовий, бо у нас навіть криші нормально нема. Ти утопленник, що тут забув? Іди з мого острова. Откуда? От так Україна і мочить росіянів, які питаються щось їм протистояти. Та йди вже сюди. Росія ще така повільна. Що ми перемогли Росію і перекусили її. Нею все, ви такої су- заслужили. Ну та ну, тут піщаник цей. Ти що, вообще? Блін. І що ти тут робиш? Як мені вилізти тепер нормально? Та ну. Ота за що мне это? О. О, наконец-то. Не тут будемо копати шахту, а вот тут. Ти камінь нормальний. Що ти тут забув? Як це звати? Дізіт? Діор... А, це діорит вообще. Доста каменю.
Так. Не туди зайшов. Ч, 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 ч. Опа. А як трава нараз виросла? Чого в мене на острові вся трава дотепер не заросла, а та трава за мілісекунду заросла? Стоп, я нічого не зробив. Ту-ту-ту-ту. Треба було замінити. І та трава опять виросла за мілісекунду. Ой, яка Майнкрафт вообще плюс. Та чуть-чуть пол буде не дирявий, а просто пол може провалюватись. Ну це нормально, це так. Чого мені не хватило тільки двох кусків? Я тепер маю йти в шахту заради двох кусків каменю. Все, готово. У мене пічка є? Да. О, зробив якось. Все. Ну, такі у нас ресурси. Ми ще будемо виживати тут. Такий у нас перший дом. Ну, і чекайте, ми раз зробимо. Доски йдіть сюди, ми кришу зробимо. Хтось робить плоску кришу, хтось нет. Ну, у нас така криша не буде. У нас має бути, значить, на чотири блока вверх. Бо три блока так нормально на постіль застати не можна і на блоки якісь. А нормальна криша то на п'ять блоків в висоту. А у нас, значить, не п'ять. Блін, опять до скрині йти. Треба вже переложити все в дом. Куда? Блін. Зробив не то, то, що хотів. Опа. Опа. І все готово. У мене вже інструменти даже зламалися. Ну, почти. Вот тепер друге діло.
Вісім піску. Нормально. Стекло вісім. Ми ще один дом даже не зробити. Ну все. Ну цей буде дом наш. Бо він самий перший. Він самий перший на цій землі, він наш орудує, те тут усім буде. Він наш главний, <laughs> все. Це мій дом. Він, звісно, недороблений, да. Ну, що поделаєш? Тут у нас буде постілька. <clears throat> Ну, спочатку у нас ніч нема. Ну, як ніч? Ми розвились, я би сказав, нормально. Зробили перший дом. Знайшли собі островок далекий. Один мінус лише у нас нема живності ніякої. Я би сходив сюди та поїв на. Стоп, то ще джунглі? Мене не перестає удивлятися сестра. <gasps> Овцака! Овічка маленька. Значить, ти тут маленька, то значить мають бути і великі, да? Ні. Дуб. У нас ще нема дуба. У нас тільки там сосна. А є ще дуб тут десь. Так. Та де дуб? Випадь. О, нам на острів піде. А є ще ода є. Нам ще хоча б обі стіни зробити. Каже стіни. Ми вже бігати скоро не можемо. Блін, блін, блін. Треба вирішити з їдою проблему. У нас того мало. Так, тут десь має бути хоч якась їда. Риба. Кстати, нормально. Або не дуже. Ну, коротше, ми доробимо світ. Рибака. Я рибак. Все. Ще я быстро плавати не годин, ні, то не виход. Блін, так неудобно, коли бігати не можеш. <clears throat> Ну, коротше, ми... Треба було просто дійти на п'ять метрів від бігу. Це появилось.
Ну, давайте. Отверніться. Все. Рости і не війся. Така твоя участь не ждеться. Так. Тепер нам головне просто зробити так. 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 І от так. І у нас почти готовий дім. Красиво. Стоп, стоп. М. Дивіться, як ми розвились. Нормальний домик. Всім дякую за перегляд. Кладіть лайки, підписуйтесь і всім па. Чекайте. Пока. Чекайте, я зайду в дім раз. Бо вони можуть убити так. Все. Пока.